Скільки разів ви кудись запізнювались, але так мало статись, і це навпаки приводило вас чи до приємних зустрічей, або навпаки ваше запізнення допомагало вам уникнути неприємних. Ось знаєте, ось цей момент, коли там ти спізнився на літак, чи спізнився на потяг, чи щось пішло не так. Перша наша реакція – все пропало, там, чому світ такий жорстокий до мене, ну чому так, і так далі. Але насправді теорія підгорілого тосту говорить нам про те, що все таки мало статись для чогось більшого, кращого і так далі. І, можливо, невдача – це не кінець, а просто поворот у правильному напрямку. Уявіть собі юного Волта Діснея, який мріяв малювати різні малюночки. І він хотів малювати ці малюнки для місцевої газети. Але прийшовши і показавши місцевій газеті свої малюнки, йому сказали: вам бракує уяви. І з одного боку можна було б засмутитись чи перестати малювати, або навпаки битись в ту саму точку, ні, в мене є уява і так далі, доводити цій місцевій газеті, що все ж таки він правий, він цього вартий і так далі. Але в підсумку він відступає і там в своєму підвальчику починає створювати свої анімаційні перші картинки, і так з часом народжується Мікі Маус і цілий великий світ, який існує досі. Так і не скажеш, правда, що цій людині спочатку казали, що в неї немає уяви.